Ще раз вітаю усіх. У нас сьогодні унікальна зустріч, яка присвячена шансу, який дає воднева вода. Я сподіваюся, що більшість, хто дивиться, хто є сьогодні на зустрічі, вже усвідомлені, про що буде сьогодні йти мова. Мова буде йти про той шанс, який здатний забезпечити наше здоров'я і наше довголіття. Одного разу до мене в процесі дослідження цієї теми прийшов такий вислів, і цей вислів я вже ділюся з вами буквально 3 роки, відколи він прийшов до мене. Це вислів про кількість і якість випитої води. Від кількості води, яку ми будемо пити кожного дня, буде залежати якість нашого дня, а від якості води, яку ми будемо споживати, буде залежати кількість наших днів. І ми будемо говорити з вами про живу воду. Що таке жива вода? Це параметри води дуже прості. Це параметри цієї лікувальної води, яка повинна бути насичена молекулярним воднем, яка повинна мати від'ємний окисно-відновний потенціал, або в світі його ще називають редокс-потенціал. І це вода, яка повинна мати лужне середовище. Що це за вода? Коротко забігаючи наперед, це вода, яка може бути приготовлена ось в такому термосі, іонізаторі, генераторі Living Water. Ось я наливаю, шановні, і вимірюю приладами. Оце є прилад, який визначає окисно-відновний потенціал. І я сподіваюся, що ви бачите ці цифри, які там відбуваються. Значить, це вода з потужним від'ємним потенціалом. Я скажу без секретів, кілька годин вода побула у цьому термосі, і ми бачимо цей потужний від'ємний заряд в мілівольтах, це мінус 360 і ще мінус 370, і далі росте. Ми говоримо, що це жива вода, яка має бути насичена молекулярним воднем. Ось інший прилад, який показує, який же ж тут є рівень чи вміст молекулярного водню у ppm. Мені потрібно якось так відхиляти. Чи хтось прокоментує цифру, яку бачить?
О, не видно.
Не видно, так? І зараз я
Ні, вас не видно, вас не видно.
Мене не видно. Так.
О, видно вас.
Я вам скажу, тут є одиничка.
Одиничка. Бачу.
Одиничка, 1, 0.
0,1. Одиничка 0,2.
Це неймовірно потужний показник. Не всі пристрої, які працюють за принципом електролізу, можуть дати такий показник. А тут, ви знаєте, немає жодної електрики. І тепер ми визначаємо pH у цієї води.
Так, що там показник?
8,7. 8,7.
8,7. Тобто ми маємо прекрасну лужну воду. І це жива вода. Ось таку живу воду потрібно пити кожного дня, принаймні хоча б 1,5 літра. І будемо мати з вами шанс. Ми всі знаходимося з вами на дистанції. На дистанції, чудовій дистанції, в якій ми прийшли в цей світ. Дистанція – це наше життя. І наше завдання – якомога довше залишитися на цій дистанції. Хтось пробіг 20 років, хтось пробіг 50, хтось пробіг 70. І неважно, хто скільки пробіг, кожен хоче залишитися в цій дистанції здоровим і жити далі. І саме вода, насичена молекулярним воднем з від'ємним редокс-потенціалом, маючи лужне pH, є тим чинником, який здатний забезпечити нам добрі шанси тривалого довголіття бути в цій дорозі життя. Разом з тим першим реченням, яке я вам сказав, яке має дуже суттєве значення, це просто девіз кожного дня має бути. Інше, що дуже важливо, це що прийшло до мене, і я завжди це всім говорю, що основна проблема початку і розвитку захворювань, а також основна причина старіння – це є дефіцит електронів. Дефіцит електронів у їжі, у повітрі, у воді. Чому? Тому що все щораз ми споживаємо менше ось тої умовно живої їжі, майже немає тої живої води у джерелах на планеті. Що дефіцит електронів прискорює старіння, що електрон – це одночасно і частинка, і матерія, і саме молекулярний водень – це той унікальний елемент Всесвіту, який є домінуючим в нашому організмі, який здатний об'єднати енергію, матерію, інформацію. І дослідження його є неймовірно важливі. Саме тому він є на вершині піраміди як унікальний антиоксидант серед усіх відомих оксидантів. Це ферментна система наші, ось супероксидисмутаза, каталаза, це вітаміни, які ми споживаємо з продуктами харчування, але все-таки молекулярний водень є на вершині. Бачимо це, так? Цю шкалу антиоксидантів.
Так.
І ось Шигео Охта у 2007 році, власне, висловив таке наукову думку, підтвердив її у своїх дослідженнях, що саме молекулярний водень є найкращим потужним антиоксидантом, кращим, ніж будь-які вітаміни, які можуть бути спожиті, але порівняно із водневою водою, їх треба спожити в десятки, а то й сотні разів більше по об'єму, ніж випити 1,5 літра води, насиченої молекулярним воднем.
Свого часу мені випала честь зустрітися із, це у жовтні, як я вже говорив, 22-го року, із провідними фахівцями світу, які досліджують молекулярний водень, які тримають руку на пульсі, які є і піонерами, ось Шигео Охта, японський професор, ось Тейлор Лебарон, Сполучені Штати, який є президентом Міжнародного інституту досліджень молекулярного водню, професор Сінг, Індія. І мені поталанило бути на прекрасному форумі, міжнародна тижнева конференція, повністю англомовна, по дослідженню молекулярного водню. Мав честь проводити разом з президентом одну із секцій один день. Цьому передували дослідження, це мої публікації, які виходили в Україні в серйозних фахових журналах. І, як я вже говорив, зараз буквально ось в момент. У січні місяці вийшла публікація про вплив молекулярного водню, патофізіологію розвиток кардіоваскулярних метаболічних хвороб. Це потужна оглядова стаття провідних вчених Японії, Індії, США, Канади, Британії, Франції, Словаччини, і я також долучений до написання цієї статті. Якщо ми візьмемо, чому таке питання, чому ця вода для нас така корисна і така ефективна, то я тут скористаюся словами Архімеда: дайте мені точку опори, я переверну землю. І цією точкою опори є молекулярний водень, який знаходиться ось у цій воді і робить цю воду з від'ємним редокс-потенціалом. Інша вода, будь-яка інша вода, ось, наприклад, ми візьмемо звичайну питну воду, яка знаходиться, то вона по-любому має позитивний редокс-потенціал. Зараз треба трошки часу, щоб вона буде в позитивному редокс-потенціалі, і поки я буду розказувати, вона тут добіжить до своїх плюс 150. В нашому організмі всі біологічні рідини знаходяться у від'ємному редокс-потенціалі, і нам потрібно затратити велику кількість енергії, щоб перетворити воду з плюсовим редокс-потенціалом на воду з від'ємним редокс-потенціалом. І ця енергія пропорційна кількості недожитих років. Ця енергія пропорційна початку захворювання в тому чи іншому етапі нашого ходу по дистанції життя. І коли ми будемо пити живу воду, ми економимо енергію цю, яку організм буде використовувати для того, щоб продовжити наш біологічний вік, який буде випереджати при правильному способі життя наш календарний вік.
На сьогоднішній день є велика кількість публікацій, я коротко пробіжуся, які підтверджують ефект молекулярного водню при ревматоїдному артриті. Прекрасно вода ця використовується, цією водичкою гарно вмиватися, і лице буде перебувати у прекрасному тонусі, буде омолодження, буде синтезуватися гарно колаген, будуть зніматися запальні процеси, зменшуватись кількість вільних радикалів, шкіра буде молодою. Позитивні ефекти при порушенні мозкового кровообігу, ефекти при хворобі позитивні Паркінсона. Вода воднева, насичена молекулярним воднем, захищає як плід, так і маму, яка очікує дитину. Це вода, яка допомагає при порушенні серцево-судинної системи, яка зменшує вміст холестерину, і прекрасні дослідження описані ось в цій публікації. Вода, яка має позитивні ефекти при остеопенії. І на сьогоднішній день ми бачимо ось на цьому слайді, це молекулярний водень практично позитивно діє на усі органи і системи при самих найбільш поширених патологіях. Насправді на сьогодні це понад 170 патологій. І основні терапевтичні ефекти ось тут показані молекулярного водню. Фактично, це той унікальний фармацевтичний продукт, який хоче мати будь-яка фармацевтична компанія, така чудо-таблетка. А тут є вона у воді, у водневій воді. Ця картинка дуже гарно ілюструє весь арсенал, що на сьогоднішній день є. Плюс я не буду обмежуватися, я вказую і цінову політику. Ось термоси, іонізатори, генератори, які тут представлені серйозною ланкою, понад 30 моделей у нас сьогоднішній день є. Це Living Water. Це моя розробка запатентована, яка на сьогоднішній день успішно реалізовується у понад 25 країн, 26 країн на сьогоднішній день, 3 материки, 3 континенти, які вже знають про це. І ось є ціна. Разом з тим, що є на сьогоднішній день, ось є в таких, наприклад, упаковках, оцей продукт, який я привіз із Європи, це вода, насичена молекулярним воднем. Такий, тут є 400 мл, такий продукт коштує 3 євро. Ну, уявіть собі, що нам треба таких 4, і що в день потрібно 12 євро для того, щоб випити ось такої водневої води. Можете уявити, хоча, якщо взяти Японію, взяти Південну Корею, то там ціна зростає, чи Канаду, ось до такої цифри. Можуть бути такі термоси на принципі електролізу. Чим більш якісна мембрана, платинова мембрана, тим дорожчий він і тим він ефективніший і якісніший. Бачите, звичайно, ціна. Можуть бути потужні системи, можуть бути стійкі іонізатори, які гарно працюють, але недовго, місяць, 40 днів, 50 днів, залежно від того, наскільки він потужно заряджений. Таким чином, ми маємо унікальний продукт, який на сьогоднішній день має переваги. Переваги дуже прості. Він працює без електрики, він здатний створити живу воду, насичену молекулярним воднем, з від'ємним редокс-потенціалом потужним і з лужним pH. Абсолютні три ключові показники, які характеризують воду як живу. Це відбувається в природний спосіб, тому що тут знаходиться сплав. Знову ж таки, це мій ноу-хау, який і в простий хімічний спосіб забезпечує цю реакцію. Жодних токсичних речовин, жодних змін хімічної формули води не відбувається. Відбувається лише насичення молекулярним воднем. Повністю автономний, зручний, може користуватися будь-хто, навіть дитина, який може бути з вами 24 години всюди, де б ви не подорожували, не працювали, не відпочивали. І термін придатності на сьогоднішній день, перші наші зразки вже працюють 5 років і дають такі самі ефекти, як і в перший день користування. Я думаю, що це є вагомо, це є переконливо, і я коротко так характеризував.